Привіт! Давайте заглянемо в не таке вже й далеке майбутнє і спробуємо розібратися, що ж чекає на розробників у 2026 році. А чекає на них епоха, де штучний інтелект не просто допомагає, а, здається, переписує самі правила гри.
Гаразд. Щоб зрозуміти, куди все рухається, почнемо з одного нового, але дуже важливого поняття – vibe coding. Цей термін з'явився зовсім нещодавно, але чудово описує новий підхід. Уявіть, розробник більше не пише кожну стрічку коду, натомість він, так би мовити, задає вайб, описує завдання великій мовній моделі, а та вже генерує код. Роль людини – оцінити результат і сказати: «Добре, але давай тут трохи інакше». Тобто розробник перетворюється на такого собі режисера, який керує процесом.
Ось наш сьогоднішній план. Спочатку поговоримо про цей струс від ШІ і новий спосіб програмування. Далі про якір, тобто ту непохитну основу, яка нікуди не зникає. Потім про адаптацію до нових інструментів. Подивимося, хто ж він, цей професіонал майбутнього. І наостанок вишенька на торті, та сама мета-навичка, яка все це об'єднує.
Отже, почнемо. Що ж стало причиною цих тектонічних зсувів? Звісно, поява потужних інструментів на базі штучного інтелекту. Це відкрило абсолютно нову парадигму, яка, знаєте, одночасно і захоплює, і трохи непокоїть.
І ось тут починається найцікавіше – справжня дискусія. З одного боку, прихильники кажуть: чудово, тепер навіть люди без глибоких технічних знань можуть створювати софт. Це ж ніби демократизація технологій. Але з іншого боку, критики б'ють на сполох і ставлять незручні питання: а хто за це все буде відповідати? Адже код, згенерований машиною, може мати проблеми, його важко підтримувати, а найголовніше, там можуть бути серйозні діри в безпеці. Ось і маємо таку собі палицю з двома кінцями. Це підводить нас до логічного питання. Якщо ШІ може писати код, то що ж залишається робити людям? Може, взагалі нічого вчити не треба? А от і ні. Як не дивно, саме зараз на перший план виходить те, що можна назвати якорем, та сама нерушима фундаментальна основа.
І ось вам парадокс. Чим простіше стає написати рядок коду за допомогою ШІ, тим ціннішим стає глибоке розуміння того, як все працює під капотом. Подивіться на цей список. Це ж класика. Структури даних, алгоритми, проектування систем. ШІ може згенерувати функцію, так, але чи зможе він спроектувати надійну, масштабовану архітектуру, оцінити складність, знайти вузьке місце? Ось тут і потрібен інженер, який може не просто дати завдання, а й верифікувати результат і сказати: «Ні, тут треба інакше».
Добре, з фундаментом розібралися. Він є і він важливий. Але стояти на місці, маючи лише класичні знання, теж не вийде. Настав час поговорити про адаптацію. Тобто про той новий набір інструментів, без якого у 2026 році буде ну дуже складно. Якщо подивитися на дані, наприклад, з платформи Coursera, то картина вимальовується дуже чітка. Є три кити, на яких все тримається. Найбільший – це, звісно, ШІ та робота з даними, майже половина. Далі йдуть хмарні технології та DevOps, що й не дивно. І третій, чия важливість зростає просто на очах, це кібербезпека.
А тепер давайте конкретніше, що це за навички? По-перше, треба вміти спілкуватися з ШІ, той самий prompt engineering, і, звісно, вміти дебажити його результати. По-друге, хмари, Kubernetes, Terraform, CI/CD – це вже просто must-have. По-третє, дані, SQL, ETL пайплайни, стрімінг. І все це збирається докупи в розумінні сучасних бекенд-систем. Тобто головна ідея в тому, що розробник більше не може працювати в ізоляції. Потрібне системне бачення, як код живе у хмарі, як через нього течуть дані, як він взаємодіє з ШІ.
І ось тут треба зупинитися окремо на безпеці. Раніше як було, є окрема команда безпеки, вона за все відповідає. Так от, ці часи минули. Сьогодні безпека – це відповідальність кожного розробника. Кожного. Чому? Тому що ШІ прискорює не тільки розробку, але й атаки. Тому думати про безпеку з першої ж стрічки коду – це вже не просто гарна практика, це вимога для виживання.
І це не просто слова. Погляньте на цю цифру зі звіту GlowRoots – 64%. Майже дві третини технічних керівників вважають кібератаки загрозою номер один для свого бізнесу. Просто вдумайтесь, а що це означає на практиці? Те, що при наймі нових людей навички в галузі безпеки можуть стати вирішальним фактором.
Отже, у нас є міцний фундамент, є набір сучасних інструментів, а тепер давайте все це складемо разом. Який же професіонал виходить на вершині цієї піраміди? Це вже точно не просто кодер, це хтось абсолютно новий. І для цього нового типу є дуже влучна назва «Ренесанс-розробник». Чому ренесанс? Бо, як і мислителі епохи Відродження, ця людина поєднує в собі багато ролей. Це і інженер, і аналітик, і фасилітатор, і, що найголовніше, перекладач. Перекладач з мови бізнесу на мову машин, і навпаки.
А ось тут дуже наочно видно різницю. Традиційний розробник сфокусований на написання коду в конкретному фреймворку, а ренесанс-розробник – на вирішенні бізнес-проблеми. Першому важлива технічна глибина, другому – технічна широта плюс комунікація. Інструменти теж різні – IDE проти цілого арсеналу з ШІ-помічниками та хмарними платформами.
І, мабуть, ключове – сфера відповідальності. Один постачає фічі, інший відповідає за кінцевий результат і його вплив. Це справжня зміна парадигми.
Ми поговорили про фундамент, про інструменти, про новий тип професіонала. Але є ще дещо, щось, що стоїть над усім цим, та сама метанавичка, без якої все інше може виявитись не таким вже й корисним. Це наш головний висновок.
Просто подумайте, технологічні цикли зараз вимірюються не роками, а місяцями. Фреймворк, який був на піку популярності сьогодні, за рік може стати нішевим. І в таких умовах найціннішою є не та навичка, яку людина вже має, а здатність швидко вчитися новому. І, що не менш важливо, вміння розучуватися, тобто відмовлятися від застарілих підходів. Це і є головна метанавичка – здатність до постійної адаптації.
Отже, наостанок питання для роздумів. Що буде важливіше у 2026 році? Величезний багаж знань, який є зараз, чи здатність постійно його оновлювати? Здається, відповідь очевидна. Майбутнє не за тими, хто знає всі відповіді, а за тими, хто найкраще вміє вчитися, адаптуватися та еволюціонувати разом із технологіями.